Звичайно, що спокійного липня я би хотіла нам усім побажати, але я таких карт спокою не бачу. Обстріли будуть продовжуватися. Можливі якісь модернізовані дрони, я не знаю, вони якісь роботизовані, якісь вони будуть трошки інші, кращі, більш, які будуть нести ще більшу небезпеку, таке може бути. Але є і позитивна новина. Я би не хотіла зараз говорити всі ті негативні аспекти, які ми вже проговорили в червні, я б хочу їх лишити там. Липень, правда, буде важким, але є але. Мені здається, так мені підказують мої карти, що ми можемо отримати якусь все ж таки шматок вагомої для нас допомоги. Тому що бачимо, що е, події світу, не нашої країни, але події світу торкаються і до нас. І те, що робиться у світі, я колись сказала, що ми, маленька Україна, являємося дуже великим каталізатором. Те, що відбулося в Ізраїлі е, з е, Іраком чи Іраном, боже мій, як то правильно сказати?
Рано.
Іраном, правильно, е, з Іраном плутаю, перепрошую, е, з Іраном так само відобразиться і для нас, тому що ми бачимо, що незважаючи на найдурнішу поведінку, незважаючи на тупі заяви, незважаючи на ні на що людина може взяти і зробити, правильно? Це дає нам можливість думати, що ми отримуємо допомогу, і карти вказують на те, що ми її отримуємо, і от тоді цей наступ, про який багато хто говорив, що ворог хоче скористати літній сезон. Пам'ятаєш, Оленка, скільки ми про це говорили? І тут я, я якби бачу цей наступ, але він для нас трошечки проігрується краще.
Мгм.